В Кілійському професійному ліцеї професію плодоовочівник здобувають діти з особливо освітніми потребами. Для цього формується інклюзивна спецгрупа, де навчається 12 учнів. Плодоовочівник – це фахівець сільського господарства, який займається вирощуванням плодових, ягідних, овочевих, декоративних культур. Для комфортного вивчення предметів професійно-теоретичної підготовки у нас є сучасно обладнаний кабінет з підключеним інтернетом. Професійно-практичні навички учні здобувають у сучасній лабораторії та навчальних ділянках під керівництвом висококваліфікованих майстрів виробничого навчання. Здобувачі освіти вивчають технології вирощування овочевих, плодово-ягідних культур, техніку виконання сільськогосподарських робіт у відкритому та захищеному ґрунті та методи боротьби з шкідниками. Південь Одещини – це багатодатний край, який має реальні можливості для задоволення потреб населення в плодово-овочевій продукції. Сільськогосподарські підприємства та фермерські господарства із задоволенням беруть на роботу наших випускників. Вступай в Кілійський професійний ліцей, приклади руку до мрії!